В першу чергу, ви для себе повинні чітко зрозуміти, хто ваша цільова аудиторія, хто ті люди, які хочуть у вас купляти. Ви не повинні думати про тих людей, бо я, блін, чесно, ребят, я з ким не говорю, і, і мастермайнд мій, і, і, і група в цьому, в, в, блядь, в нашому цьому, в клубі Salesbox. З ким не говорю, з ким не спілкуюся, всі такі, та ми продаємо всі і все, і всім, і нам пофіг. Ні, ребят. Ви для себе чітко повинні зрозуміти, в першу чергу, кому ви продаєте, хто ваш клієнт, хто ваша цільова аудиторія. Повірте, я був такий, як ви, чотири роки назад. Я прийшов на ринок і сказав, блядь, ребят, я все знаю. Мій додаток треба всім, кожному бізнесу. От всім абсолютно. І ми тягнули мох і болото. І з цього мох і болото, коли ми почали переходити, переводитися на ліцензію, відвалилося сімдесят відсотків. сімдесят. Того, що я тягнув всіх, похрен, хто був.